Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Декоративна накладка, котра застосовується для приховання отворів для кріплення зовнішнього багажника на дах авто. Має каталожний номер G J шість A п'ятсот п'ять А один. Застосовується для автомобілів марки Mazda, таких як Mazda C X п'ять, Mazda два, три, п'ять та шість. Повний список, перелік інформації можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь, яка, якщо є в наявності, готова до відправки в день замовлення. Деталі ІФ бажають вам вдалих покупок та гарного дня.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.